Місцевому кінематографу 15. Івано-Франківський осередок Національної спілки кінематографістів України відзначив ювілей. Місцеві режисери презентували серію відеофільмів «Скільки Франкового у Франківську». Перша частина документального серіалу «Франкове Прикарпаття» – це розповідь про перебування Каменяра у нашому краї. Також глядачам продемонстрували фільми, портрети відомих митців і окремі мистецькі родини. Регіональний кінематограф нині розвивається за кількома творчими напрямками і навіть номінований національними та зарубіжними кінофестивалями.
Існує тенденція, що в Україні немає кінематографу, але насправді Національна спілка кінематографістів України не встигає випускати інформаційні бюлетні, де написано про те, що є дуже-дуже багато фільмів. Ми намагаємося розвивати документальне кіно. У нас є представники, які працюють в обласних організаціях і на телекомпаніях, які створюють кіно, ми продукуємо це кіно, намагаємося їх представляти на міжнародних всеукраїнських фестивалях.
Журналіст Мирослав Бойчук захопився кіновиробництвом ще у студентські роки. З того часу не полишає улюбленої справи. Його відеодоробок складають популярні відеофільми на різноманітну тематику. Режисер зізнається, мріє відзняти кінокартину про історію Івано-Франківська.
Взагалі культури не потрібно нікому. Ви ж бачите, що твориться. Вже не говорячи про документалістику. І тому хвала <laughs> Юліану, що він ось таке організовує. І я, будемо так казати, як за паличку-виручалочку вчепився за те, щоб все-таки людям доносити цей документальний фільм. Все-таки доносити, тому що, ви знаєте, серіал можна подивитися сьогодні і забути, він нічого не дає. А якщо ти подивишся документальний фільм про місцину, де ти живеш, про людину, яку ти знаєш і не знаєш, ти розвиваєшся.
Кінематограф нині активно розвивається у районних центрах, зокрема у Коломиї та Верховині. Їхні представники стверджують, аби місцеві кіностудії втрималися на плаву, потрібні чималі гроші.
В Івано-Франківську роботи для режисерів практично немає. І, відповідно, немає грошей, бо кіно – це дорога штука, тобто немає фінансування і, відповідно, немає кіно. Фінансування культури дуже обмежене, відповідно, дуже обмежене фінансування документального кіно. Тобто приходиться спонсорів шукати, бо держава практично коштів дуже мало, виділяє дуже мало коштів для документального кіно. В основному спонсорів, шукати спонсорів.
Місцеві кінематографісти нині зайняті у новому проєкті «Програма відеоарту «Місто». Це зйомки фільмів про сучасний Івано-Франківськ. Мар'яна Гринечко, Оксана Додій, Мар'ян Николюк. Новини на вежі.